Господнє благословенно отнині і до віка. Буде ім'я Господнє благословенно отнині і до віка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, з сьогоднішньої неділі ми розпочинаємо дуже живу і вкрай необхідну для нашого духовного життя богослужбову книгу. Це Тріодь Постна називається. Тобто розпочинається підготовчий період до весни нашої душі, до найкращого періоду для нашої душі, це Великого посту. І цей період церква у недільному богослужінні згадує словами Євангелія притчу про митаря і фарисея. Ця притча, вона є архіважлива, вона є, можна сказати, фундаментальна, базова, як хочете, для правильного духовного життя, для правильного духовного устрою життя людини. Ми час від часу повинні собі ставити запитання, для чого ми ходимо в церкву, для чого ми звершуємо молитви, поклони, для чого робимо паломництва, різні такі якісь духовні речі, читаємо в кінці кінців Євангеліє для чого. От ці питання людина собі ставити має постійно. Але коли вона їх рідко ставить, як показує практика життя, буденність, то церква їх нагадує через саме такі притчі, як сьогодні. Два чоловіка війшли в храм помолитися, каже Господь. Один фарисей зайшов і молився такою молитвою, яку важко навіть назвати молитвою, це більше хвальба перед Богом була. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як всі, що я все виконую, твої всі предписання закону. В кінці кінців я не такий, як і цей митар, який стоїть заді мене, грішник, послідній. Молитва, яка навіть для людей нецерковних, які ніколи не пізнали Євангелія, не знали, не знайомі з християнством, вона може викликати таке, знаєте, отвращення. Ну, тому що на перший погляд скаже та людина, ну який високомірний чоловік. Як так?
І митар, який великий грішник, який не має ніяких заслуг, стоїть у кінці храма, б'є себе в грудь зі словами: «Боже, милостив буде мені грішнику». І Господь зразу дає відповідь, що цей, який бив себе в груди, нічого не говорив, крім просив покаяння і милості до себе, пішов більш оправданий, ніж той, який так високо славословив Бога. Ця притча, вона настільки є базисною у духовному житті людини, що якщо її не зрозуміти, хоча б головою, її важко виконати. Зараз я поясню, чому. Ну хоча б якщо ми не зрозуміємо, браті і сестри, що хотів донести Господь і як Він обличив страсть високомерія, як каже Феофан Затворник, це мерзка, одна з самих мерзких страстей у очах Божих. Іменно високомір'я, коли людина настільки егоїстично до себе се ставить, до ближніх, що вона їх не помічає, а якщо й помічає, то рахує їх за сор, за якийсь непотріб. І от базис полягає в тому, що якщо ми не зрозуміємо, то ми і християнство не зрозуміємо, тим більше православ'я. Ми не зрозуміємо дух отців. Ми не розуміємо, не будемо розуміти, чому святі так чи інакше поступали. І для того, щоб це хоча б розуміння прийшло, а в кінці життя, може, в кожного і в серці щось розцвіло. Нам потрібно ще раз собі поставити питання, яка найголовніша заповідь? Чого найбільше від нас хоче Бог? Ви скажете, да, дві заповіді є, там є заповідь любові до ближнього, є заповідь не робити нікому того, чого не хочеш, щоб тобі робили. Є заповіді блаженств, є десять заповідей. Но найголовніша заповідь, яку від нас хоче Бог, це є перша заповідь закону. Возлюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом, всією душою. І ця заповідь, вона, якщо наше ставлення до неї, браті і сестри, воно і формує все наше життя, все наше духовне єство. Тому що візьміть лише цих двох чоловік.
Один прийшов у храм похвалитися. Він любив Бога, скажіть по-справжньому. Він нуждався в тому, щоб проявити любов Божу. Щоб було розуміння у вас більше, приведу банальний приклад. Коли хлопець чи дівчина влюбляються один одного, вони все готові лишити раді одного, щоб бути разом. Всі їхні думки, всі подих, вони не дивляться, що там у сусіда це стало. Вони вже навіть не помічають, десь буває своїх друзів, тому що так воспалилися любов'ю один до, один до одного. І от ця форма така, можна сказати, бруто форма, вона десь і на наших відносинах із Богом. Ми самі ми маємо постійно ставити собі питання, чи любимо ми Бога реально. Тому що це висновок цієї притчі. Можна все виконувати зовнішньо, як виконував фарисей. Можна роки, повторюсь, підкреслю це слово, прожити в церкві, виконувати всі постанови, всі бути успішним надзвичайно у богослужіннях, ходити в храм, навіть на сповідь. І тим самим десь внутрі душі, можливо, не так, як фарисей, тому що це цинічно перед людьми у голос говорити, но в душі так думати, що от я, що там то та прийде десь раз у місяць у храм, чи постійно ся запізнить на службу, а я, я тут вчасно. І ми з таким нутром йдемо на сповідь, браття і сестри. А вдруг на щось не сказав би так, аби священника, ми ся не опозорила перед священником. Бо, знаєте, священник лише чекає позора. Він от вийде на амвон і буде казати Анця там чи Марія, знаєте, така велика грішниця. І ми йдемо на сповідь і починаємо лукавити, крутити, придумовувати там, от сусідка, брат, сестра, такий, сякий. Тільки не про себе. Тільки би ми не осознали, що я такий, як той митар сьогодні. От цього в нас немає, тому що ми не любимо Бога по-справжньому. Ми не нуждаємося, як той хлопець, який возлюбив свою дівчину, він хоче з нею кожну хвилинку бути. Так святі, які полюбили реально Христа, Бога живого.
Вони все інше ні за що вміняли. Їм було неважливо, хто що про них думає. Хто що про них каже, їм було страшно відпасти від цієї любві. І це дуже важно. Це воно формує правильне духовне життя. Розумієте? Правильне. Тому що, повторюсь, ми можемо зовнішньо дуже бути успішними. З нас можуть брати навіть приклад. А внутрі у нас фарисейське начало буде. У нас ми лише будемо кичитися, ми лише будемо якісь зовнішні речі старатися бути в них, а внутрі не будемо мінятися. Це саме страшно. Тому що прожили ми п'ятнадцять років, двадцять у храм. А як обіжались ми на всяку дурницю, так обіжаємося. Як роздражаємося по пустяках, так і роздражаємося. Як не можуть з нами вжити ні сусіди, ніхто. Та тут нам відповідь, що ми Христа не зустріли, розумієте? Наша душа, вона пуста. Вона наповнилася формалізмом церковним, но вона так і не поняла зміст Євангелія і зміст проповіді Христа. То, що відбулося сьогодні з фарисеєм. Він був прекрасний чоловік у очах іудейського общества. Все чітко давав, ніяких довгів. Но він і не поняв, що Бог любить того митаря так же, як і його. І він дивиться так, як на нього, так і на митаря. І от, хоча б розуміння цієї притчі, я хотів, щоб ми зрозуміли, вступаючи у Великий піст, що, браті і сестри, будемо акцент робити на собі. Будемо вникати в себе і задав-, і аналізувати свою душу, яка не міняється. Тому що часто люди на сповідь приходять, і у нас у храмі особливо жаліються, що ніч це не міняє. От ходжу, ніч це не міняє. Можливо, ці люди, вони бояться сказати собі, признатися у своїх недостатках, але що оправдуються. Тому що, як каже один із відомих сучасних таких проповідників, якого я дуже люблю, святі-, він ще не святитель, митрополіт Афанасій, він каже, людина, яка постійно оправдується, вона, він каже, вона і не почне каятися, тому що вона завжди замість того, щоб визнати свою вину, вона лише знаходить собі оправдання.
Всі другі, постійно в неї хтось винуватий. І от любов до Бога, про яку я почав говорити, вона починається з того, що ми самі не можемо без Нього. Для чого було Христу приходити на землю для цього фарисея? Скажіть, для чого? Він йому не нужен, тому що він успішний. Він усе своїми силами достиг, став такий, ну, без, безперечний лідер духовний. Йому не потрібен був Месія. Чому фарисеї не прийняли його? Розумієте? Тому що вони кичилися тим, що які вони, а всі інші погибші, самаряни, та куди там, язичники. Вони погибші, та ви тепер із євреями поговоріть. З такими ортодоксальними. Їх не цікавить взагалі місія. Вони кажуть, нам добре, у нас є прибуток, у нас є закон, ми закон виконуємо, Бог нам помагає, Бог нам дає фінанси, вони, слава Богу, стоять нормально. Їм не нужно сострадання і милосердя до тих, хто десь там, со сторони. І от це нам потрібно зрозуміти, тому що християнство це на цьому саме базується. І це, на жаль, не зрозумів фарисей. І Господь не прийняв цю молитву, а прийняв того, хто, казалось би, останній, послідній був, но з чистим серцем і покаянним просив у Бога прощення. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері.